Партії і всі піаряться тут. Я від мешканців Черкас передаю вам то, що ми зібрали малу часть. Це патрон гільза від АКМ, а це іще від чого. У нас їх таких повно. І хочу звернутися до вас і до прокурора. Коли ми отримаємо відповідь, хто це робить? Я до вас звертався, Віктор Федорович, коли палатку знесли. Ви що сказали? Ви не знаєте хто. Яка, чекайте, яка служба? Виконавча служба нічого не знає. Служба чистоти теж нічого не знає. Ви що, переоділи зеків, яких відпустили все того? Я вибачаюсь, шановні депутати, але ж давайте конкретно. Коротше, і конкретно. Хто був, коли палатку зносили, хто стріляв вчора, де вони зараз? Віктор Федорович, вибачайте.
Прокурор, до речі, прокурор знає, хай піднімається.
Так, я вибачаюся, шановна громада.
Прокурор знає. Я відповідально заявляю, прокурор знає, хай становиться на трибуну і доповідає.
Шановна громада, я прошу уваги.
Тому що вони ще крайнік будуть робити.
Дуже вас. Я дуже шановно до вас відношуся. Про що суть іде? Вчора була безпідставно застосована не помпова зброя, а бойова. І я під цими кулями ходив. А якщо ви бажаєте ще хтось походить під цими кулями, то можу вам це забезпечити. Шановні, ви тут граєтесь, то пограєтесь. Ви доведете до Румунії 89-го року. Хто не знає, повторюю. Була звернута влада, ну це півбіди. Вся злочинна група, яка називалася Секюрітате, була знищена під корінь по спискам з усією посадовими особами, агентурою і все остальне. Якщо ви бажаєте вступити і бути в цій банді, щоб всі партії регіонів знищили, ви до неї дограєтесь. Осталося 2 тижні. Якщо за 2 тижні щось не зміниться, а перший крок ваший повинен бути, то перший попадете ви. І це суть дійсна. Це раз. По-друге, хто прокурора? Ну, покажися. Заявляю офіційно, що вчора зброя була застосована нашими ППСниками. 6 чоловік я можу впізнати, тих, кого я бачив. Я був серед, ну як, не то, що серед них. А та, що біркутня ходила, то вона була з помповими ружями. Хоча вони опять її застосували безпідставно. Василь Петрович мене знає. Я знаю порядок застосування зброї.
Дівчата, можна якось?
Так що ви не шуткуйте, я вам серйозно говорю.
Я перепрошую. Прокурор мовчав багато місяців і ще постоїть.
Сядьте, посядьте.
Я хочу сказати одне слово.
Кстати, насчет цього.
Там стоять люди.
Те, скільки місця? Те, що він дав відповідь про розгон мирних
Я перепрошую.
мітингів і всього остального, оце вже його злочин. Це вже є, як називається стаття, пане прокурора? Бездіяльність. А? Ви що, бажаєте, щоб на вас наручники оділи, як в Хмельницькі? Ви дограєтеся.
Зачекайте. Шановні політики, я так розумію, що ви політику розумієте трошки по-іншому. Що це заяви, домовленості і інші речі.
Слідчу групу ми домовлялися.
Так от,
Прокуратура посилає слідчу групу під місто.
ситуація зараз в країні наступна. Люди гинуть. Сотні людей гинуть. Тисячі людей покалічених. У всіх вас, у депутатів, незалежно, опозиційні, неопозиційні, ви теж маєте на своїх руках цю кров. Я не бачив вас, політично активних людей, ніде під час цих подій. Повірте, я докладу всіх зусиль, щоб всі ті, хто після виборів будуть намагатися примазатися до перемоги або продовжувати свою політичну кар'єру, закінчили її тут же. Друге, сьогодні в Києві переломний момент. Момент, який змінює в країні. Депутати регіонали, це до вас. Депутати вашої фракції посипались, пішли зміни. Якщо ви зараз тут не підтримаєте рішучі кроки в нашій області на підтримку миру, це означає, що ви хочете перетягти на те, щоб ті військові, які ще на стороні злочинної влади, продовжували вбивати. Це все, що я хотів сказати, і ми очікуємо від вас негайного прийняття рішення і спокою в нашому місті.
Але тут нема депутатів.
Не шукає.
Є депутат регіонали Микола Іванович, є. Дайте вже мені слово. Я, колеги депутати, присутні, Віктор Федорович, я хотів про інше сказати, але маю почати з того, що шановний прокурор, який зараз тут кліпає в залі, буквально недавно оскаржив прийняте нами тут рішення 34 голосами про те, що ми не мали право приймати рішення, в якому засуджували дії влади.
Надо найти і привезти. Або вивезти.
Тепер він сидить кліпає. Аби можна було тоді прийняти одноголосне рішення, тоді разом дойти до розуму владних структур і не зупинити це кровопролиття, де на сьогоднішній день офіційно тільки 77 жертв по Києву. Не зрозуміло ще скільки по всій Україні. Я ще хочу вам повідомити інше. По всій Україні іде на сьогоднішній день осознання тієї ситуації, яка відбувається. Багато сьогодні колишніх членів партії регіонів, і в нас зараз в залі вони є присутні, Складають свої повноваження, виходять з членів партії регіонів. Нещодавно сьогодні в Жашковській міській раді відбулася сесія міської ради, на якому всі члени партії регіонів склали свої повноваження. Міський голова склав свої повноваження як члена партії регіонів. Я закликаю вас всіх, хто зараз в залі, бути мужніми і написати заяву про вихід членів партії регіонів, як такої, як провладної партії, яка допустила сьогодні безлад. Віктор Федорович, я закликаю вас, як комуніста, написати заяву про вихід із членів комуністичної партії. Ще 2 роки назад ми з вами сиділи напроти один одного. Ви сказали, що ви не поважаєте тих комуністів, які в Верховній Раді на чолі з Симоненком. Чого ви до цих пір тримаєтесь за цю злочинну партію комуністичну? Я прошу вас зробити мужній крок і зараз написати заяву про вихід з комуністичної партії. Дякую.
В результаті яких, якщо брати до уваги Золотоніжський район, там загибла людина. Взяти до уваги Корсунь-Шевченківський район, там загибла людина. Тому, наскільки є інформація в прокуратурі, працівники міліції рушили туди для наведення громадського порядку. Те, що я знаю, є заява з працівників міліції, на них напали там в районі мосту.
Хто напав? Хто напав?
Тихо, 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 послухаємо його, тихо.
На даний момент, хто напав, я не знаю. У нас є, що це невідомі люди. Тому там те й відбулося. Дійсно є. Подождіть. Я вам говорю те, що я знаю. Є дійсно постраждалі працівники міліції. На даний момент вони написали заяви, прокуратура в даному випадку, ну, ми підтвердили реєстрацію в Соснівському райвідділі міліції кримінальне провадження за фактом причинення тілесних ушкоджень працівникам міліції, а також по факту масових там заворушень, які там були. Є потерпіла, це Соснівський райвідділ міліції міста Черкаси. Є потерпіла людина з боку, будемо так, громадян, яка на даний момент знаходиться в Черкаській обласній лікарні.
Ви ще не арештували, так? Ще не арештовували?
Вона під арештом, вона під арештом людина.
Її ніхто не арештував, її ніхто не арештовує.
Людина в комі і сидить міліція рядом. Трепанація черепа, навряд чи може людина виживе. Тьфу-тьфу-тьфу, але якщо виживе, буде інвалідом 100%.
Що я від вас зараз чую про те, що застосовувала зброя, про те, що на даний момент до цього причетні працівники міліції. Я вважаю, що на даний момент і сьогодні тим составом, яка є прокуратура, ми в змозі розібратися з ситуацією.
Що ви не можете?
Тому,
Ви вчора закрили двері всі повністю. Я з групою депутатів приїхав в обласну прокуратуру, все було запечатано.
У мене вікно прострелене на 10-му поверсі на Луначарки. Зброя не застосовувалася, розказуєте сказки.
Тепер у мене питання до вас ще.
Діти в мене троє вдома мали.
Ви знаєте прекрасно, куди поїхав підрозділ по завершенню операції. Куди, я питаю? Ми вам покажемо куди, ви знаєте куди.
Я не є керівником спецпідрозділу.
Ви знаєте, куди поїхав підрозділ? Допитайте швидко всіх.
Ви знаєте, куди він розділився. Одні поїхали в одне місце, а група з бандитами поїхали, знаєте куди.
Слідчі дії виконуються.
Я вам кажу, то ви закінчите погано. Ви знаєте, обласний прокурор знає, керівництво міліції знає, куди поїхала основна група, яка чинила розстріл громадян.
Порушуйте кримінальне провадження.
Знає він прекрасно. Я заявляю, вся ця група поїхала на...
Я ж тільки що сказав, кримінальне провадження зареєстровано.
По цьому факту порушуйте.
Подивися мої очі. Подивися мої очі.
Реєструйте справу.
Очі подивися.
Почекайте, почекайте, Микола, почекайте.
Ця група в вашому супроводі поїхала біля тюрми, розташувалася.
Микола, почекайте. Пане Микола, почекайте.
Ті, хто приїхав з Харкова, бандити, до ранку пересиділи і в супроводі ваших підпрацівників поїхали далі робити.
Пане Микола, почекайте.
І ви знаєте, хто її запросив? Тулуб її запросив. І хто її водив по місту, знаєш.
Що це за ерунда якась? Стріляють у людей з автоматів і кажуть, що міліція ще постраждала. Що це за маячня?
Арестуйте Тулуба негайно!
Смотрите, давайте я вам
Я перепрошую.
І все буде в
скажу.
Підождіть, у нас запитання від преси до
порядку.
Почекайте.
прокурора. Одну секунду. Запитання від преси до прокурора. Усіх цікавить, чому ви жодного слова не сказали про побиття журналістів, які вчора було допущене. І не сказали ні слова, що порушено, що відкрито кримінальне провадження. Значить, знову не відкрите.
Нет.
Так як було по подіях 27 числа.
Да сначала подожди, да подожди.
Можно мне сказать?
Да, будь ласка, Руслан,
Подожди.
Скажіть.
хай скаже.
Да подожди, Саша, не надо.
Шановні, шановні,
Саша, я тебя прошу, подожди. Да скажешь, скажешь, подожди.
на даний час в Кримінальному кодексі України є стаття 294 «Масові заворушення». Все, що відбувається, воно сюди включає в себе і погроми, і підпали, і спричинення тілесних ушкоджень. Тому, неважно, кому вони спричинені, всім, це представнику журналістів або обичному громадянину, воно охватує це складом злочину.
Ага. Тобто по побитих правоохоронцях можна порушувати зразу, а на журналістів начхать, да?
Я еще раз, нет, я вам еще раз говорю, вчора зареєстровано кримінальне провадження і по журналістам в тому числі.
Конечно. І по застосуванню автоматичної зброї є.
Що всього? Що всього?
По застосуванню автоматичної зброї бойової теж є кримінальне провадження?
Да.
Окремо.
Воно не може бути окремо, воно складом злочину одним охватується.
Ага, масові заворушення.
Да.
Понятно.
Значить, ми
Так
Якщо ви скажіть, якщо ви знаєте іншу статтю, ви скажіть.
виводите із відповідальності міліцію.
Шановна громада, ми зараз прослухали доповідь цього прокурора, так я вам скажу, що в деякій частині ви брешете, пане прокурору, брешете.
В чому?
А брешете саме в тому, що міліція захищала ці Беркут. От і що були безлади, послухайте, значить, були влаштовані, було міліції запропоновано спільно влаштувати блокпости, щоб це були представники громади і представники міліції, тому що, на жаль, на превеликий жаль, у людей немає довіри до ваших структур.
Да, я ж вам...
Міліції, прокуратури, судів, СБУ, немає довіри. Тому була пропозиція Зробити спільні блокпости для того, щоб забезпечити порядок в місті і щоб сюди не змогли проїжджати автобуси з так званими тітушками і бити наших черкащан, і бити наших людей. Отака була пропозиція до міліції. Міліція пішла думати і міркувати, але громада пішла, встановила блокпости. Жодного транспортного засобу не було зупинено, були тільки перевірки зроблені. Якщо транспортні засоби викликали сумніви.
Ви щас...
Беркут підійшов, зразу ж почав застосовувати зброю. Беркут не захищався, я вам кажу, як очевидець вчорашніх подій. Значить, були простріляні колеса легковиків, було пошкоджено близько 10 автомобілів, було побито близько 30 чоловік. До речі, люди бояться звертатися в лікарню, вони не звертаються, вони їдуть до приватних лікарів, де їх шиють, латають, лікують. А в лікарні вони бояться, тому що ваші пси цепні сидять вже там і чекають на візити цих людей. Тому я ще раз звертаюся, шановні депутати, значить, всі опричники, регіоналів, ви всі на списку. Ми вас всіх переписали. І це не тільки я, пише вас вся громада. Тому, будь ласка, подумайте своїми мізками, якщо вони у вас залишились. Виходьте з цієї ганебної партії, переходьте на бік народу. І навколюшки виходьте і просіть пробачення. Бо вам прощення не буде. Вам не буде де сховатися в межах України.
Згода. Вчорашніх подій, струс мозку, він перебуває, гематома серйозна, він перебуває в обласній лікарні. Стан важкий, стабільний, але загрози життю немає. Це інформація головного лікаря обласної лікарні. Будь ласка.
Я вам даю інформацію.
Вони бояться зареєструватися.
Микола Іванович, це інформація головного лікаря обласної лікарні.
Віктор Федорович, я вам даю інформацію. Постраждалих десятки. Десятки, я вам кажу. Тільки одна людина в важкому стані знаходиться зараз в лікарні. Решта просто бояться. Це до відома прокурора також. І депутати, і люди допомагали, і вивозили цих людей, і лікували в приватних
Шановні депутати,
На домах оперували, да.
лікарів.
я б хотів би одну хвилиночку уваги від Олександр Володимирович, голова регіональної спілки ветеранів Афганістану.
І давали допомогу в приватних лікарнях.
Я хочу до вас звернутися слідуючою пропозицією, слідуючим зверненням. Ми відпрацювали, я зі своїми колегами відпрацювали звернення до вас і нормальну пропозицію. Я хочу, щоб ви зрозуміли про це звернення тільки тоді, коли я зараз дам декілька слів пояснення. Ми сьогодні знаємо, що закрита обласна рада. Чому вона закрита, ви не знаєте, так? А я вам говорю, що сьогодні треба терміново, щоб не було там десятків або сотень простріляних. Сьогодні треба терміново. Я звертаюся до прокурора. Зараз ми занесемо звернення до начальника міліції, до начальника СБУ. Це тренувальний центр тітушок. Сьогодні вивезли більше сотні і ждуть, поки ми хтось туди нападемо. Коли ми нападемо, тоді нас Жорстоко поб'ють, і тоді ми знову будемо дурачками, будемо считати. Товариш прокурор, ви мене почули, да? Що сьогодні вам треба своєю постановою винести і розблокувати те приміщення, яке належить черкащанам всієї області. Будь ласка, зробіть це. І якщо хтось не знає, що сьогодні сотні тітушок ходить, я вчора виступав на площі, а в спину чую друге. Ну, куча матюків, і ми з вами тут теремири, та руки короткі, коротенькі руки. А ви на себе всі силовики не беріть такої тяжкої відповідальності, щоб убили когось із наших дітей або нас. Не забувайте, що і ваші діти можуть бути на тому місці. Дорогі депутати, я хочу звернутися до вас від всіх афганців області, зачитати наше звернення. Шановні народні обранці, закликаю вас взяти на себе усю повноту відповідальності за стан справ Черкас, за недопущення соціальної напруги і кровопролиття. Зі свого боку, ми, ветерани війни в Афганістані, ініціюємо створення робочої групи за участю депутатів, членів міськвиконкому, представників правоохоронних органів та громадських організацій для координації дій з метою забезпечення правопорядку та спокою в обласному центрі. Закликаємо також голову Черкаської обласної державної адміністрації Тулуба та голову Черкаської обласної ради Черняка негайно розблокувати приміщення будинку рад та скликати позачергову сесію обласної ради. Беремо на себе відповідальність за дотримання порядку і готові залучити наших активістів для патрулювання разом з міліцією черкаських вулиць та охорони державних і громадських об'єктів. Ну, ви всі розумієте, якщо ми беремо на себе таку відповідальність, то ми гарантуємо всім депутатам всіх рівнів ви повинні збиратися і вирішувати тут ті нагальні питання, які сьогодні виникають. І щоб не було, щоб міліція сьогодні поїхала і ми не знали куди, то давайте створимо таку групу. Самооборона дала добро і всі дали добро. Будь ласка, входьте в ці групи і тоді ми будемо знати все. Тому що якщо буде, а це тільки одні призиви, лозунги і крик на Білоусова, Те, що він комуніст, то з цього толку, я думаю, не буде. Ми зараз спускаємося з самообороною ще з кількома громадськими організаціями вниз, там в приймальню на першому поверсі є така, і будемо підписувати дане звернення. Звернення до міліції, до СБУ ми зараз терміново віднесемо. Я з ними попередньо мав розмову. Я думаю, що ми з ними знайдемо порозуміння і будемо коректувати ті дії, які ви всі тут говорили. Дорогі друзі, до розуму, я вас прошу.
Роки. Він служив в армії, він зараз працює фотографом, абсолютно мирна людина. Він прийшов, щоб захистити своє місто і своїх громадян. От зараз подивіться, у нього руки, да? Це так від нього захищались. От подивіться, пане прокурор, ви бачите? А зараз його прикриють і він покаже ноги. Щоб ви всі бачили. Вибачте, Віктор Федорович, але нехай всі побачать, від кого захищається наша правоохоронна система. От подивіться, будь ласка.
Оце він нападав, бачите? Ви встаньте, подивіться, встаньте, встаньте, подивіться.
Оце він так лежав.
Вони звертаються. Ми півночі обдзвонювали лікарів, вдівайся.
То скажіть, пане прокурору, куди йти йому побої знімати, а?
І кулі теж шили.
Де йому зняти побої, щоб довести, що його дійсно побили дубинками?
У нас є судове медичне бюро, туди звертайтесь обов'язково.
Щоб потім на нього відкрили кримінальну справу, да, пане
Обов'язково.
Шановні депутати присутні, я хочу сказать, я вчера, так как на меня наставили автомат, передернули затвор и сказали: "Я тебя сейчас, сука, завалю", и начали просто избивать, мне просто уже нечего было делать, я просто лежал, и я даже не сопротивлялся.
прокурор?
Спасибо.
І такий він не один, таких.
Вчора ми зустрічалися з членами президіуму обласної ради, з Шевченком, Касьяном. Тулуба немає. І сьогодні є інформація, що він відлетів до Донецька і шукає, куди далі втекти. Віктор, покажіть, тоді покажіть, покажіть, покажіть. Друге питання. І до голови обласної ради, його теж немає, він відпустці. Нема кому зібрати. Нема ж кому зібрати.